Так, сьогодні хочу розповісти, як я купив квартиру в Чехії. Е, я багато шукав інформацію, коли купляв квартиру, про те, як це робиться, як це відбувається в Чехії, як це зробити українцю. І насправді е, інформація в інтернеті дуже противоречива, тому я вирішив записати це відео, може, комусь це буде корисно. Перш за все, перше питання, коли ми купуємо квартиру в Чехії, питання про те, як вивести гроші з України. Бо зараз проблема вивести гроші з України. Можна вивести максимум десять тисяч євро. Е, і все. Переводи у нас заблоковані, максимум по тисячі євро, це треба заводити по мільйон карт, щоб виводити і так далі. А якщо треба вивести там сорок тисяч євро, чи там якусь більшу навіть суму, то це зробити дуже складно. Як я вивозив ці гроші? Я, я вважаю, що найкращий спосіб — це зняти десь у, прикор-, у прикордонні. Та людина, яка буде возити гроші, вона повинна зняти біля кордону отель. Е, неважно, біля якого, як, біля якого кордону, там, біля Перемишлю там, чи біля молдавського кордону. Знімаєте квартиру з однієї сторони кордону з Україною і з іншої сторони, там, в Польщі і в Україні, наприклад. І одна людина, яка приймає гроші, знімає там отель і приймає, інша м, перевозить. Ми так робили через піший кордон, і це насправді найкращий спосіб. В ітогі ми отримуємо комісію не таку велику, бо у нас, виходить, затрати це отель, можна взяти найдешевший отель, який тільки можна, і, і все. І там трошки коштів на туди-сюди поїздити, але так, я, я, так ми брали прямо біля кордону, це нам нічого не коштувало. Тому я вважаю, що це найкращий спосіб на, на зараз, як вивести гроші з України. Далі, що нас, я купив, купував е, квартиру за власні кошти, не брав іпотеку, бо я не маю ніяких доходів в Чехії. Тому я купував квартиру за власні кошти. Де, е, я, я, не, я трошки пройдуся по базовим речам, хоча я хочу більше е, контр-, е, звертати увагу на саме ту інформацію, яка є трошки противоречива. Я хочу просто донести людям, як це відбувається в Чехії з мого персонального experience у. Де шукав квартиру? На S-Reality, це, думаю, майже всі українці вже знають, це е, S-Reality найкращий сайт.
На, я на сайті шукав квартиру, знайшов квартиру з підходящою сумою і зв'язався з ріелтором. Ріелтор мені показав цю квартиру. Після того, як я погодився, я підписав договір резервації, тобто я цю квартиру зарезервував, щоб ніхто не міг її інший там, перекупити чи ще щось зробити в момент резервації. Далі ми разом з нотаріусом, з, верніше, з адвокатом, з власниками і я з дружиною підписуємо е, документ куплі-продажу. Далі є е, проблема у українців, на яку я хочу теж е, е, сконцентрувати увагу, це переведення грошей. У вас є гроші на якомусь банківському аккаунту, і треба підтвердження, е, звідки ви взяли ці гроші. Зазвичай те, що шукав в інтернеті, всі лякають, що це дуже якась складна процедура і так далі. Але насправді це досить легко. Адвоката е, взагалі більше всього цікавить те, чи вкрали ви ці гроші, чи заробили на якісь там е, зброї, чи ще на чомусь, те, що заборонено в Чехії. Е, якщо ви навіть працювали в темну в Україні, не платили податки, але у вас є доходи на, на карті, там, Привата, чи Монобанка, чи де десь, де ви можете зробити виписку і показати, що вам приходили ці гроші, там, пояснити, звідки ці гроші, там, наприклад, там, десь працював і так далі, то зазвичай це не виникає прям якихось великих проблем. Я платив податки в Україні, тому я просто вип- зробив виписку з податкової, і все. За останні два роки. Дуже легко і більше нічого. З банком у мене взагалі проблем не було. Я положив, я брав, я брав цю налічку, прям приходив в банк, клав її на чеський аккаунт, у мене е, чеська спожительна. Просто брав цю налічку, приходив в будь-яку касу, клав цю налічку на рахунок і все. Нуль проблем. Вони її приймали. Один раз мене тільки питали, там, коли я клав, по-моєму, двадцять тисяч євро, мене спитали, е, бо я зазвичай платив, там, клав по десять тисяч євро, там, інколи, тільки інколи там двадцять клав. То вони спитали мене, звідки ти взяв ці гроші, я сказав, типу, заробив, заробив в Україні, привіз в Чехію. Я сказав, добре, і все. Коли я переводив ці гроші по договору куплі-продажі на е, сховище адвокату, то я просто прийшов в банк, сказав, що хочу перевести гроші. Вона мене навіть не спитала, куди. Вона мені е, вона просто сказала мені, що я повинен сам наклацати в, в, в цьому приложенні Georgie для чеської спожительні. Просто підняв ліміт і сам, і сам перевів, буквально все сам зробив. Тобто навіть не треба нічого робити Ти можеш навіть сам перевести ці гроші, просто треба, щоб тобі збільшили ліміт. Збільшення ліміту, так, треба приходити в банк, але це не треба ніяких е, додаткових підтверджень і так далі. Просто прийшов, збільшив ліміт і сам навіть перевів. Гроші зразу перевелися. Буквально в той же день я адвокат отримав гроші. Я більш всього боявся за це, що мені прийдеться десь щось підтверджувати, шукати там якісь документи, приносити в цей банк, що буде куча гемору, а в мене по е, договору купівлі-продажі там було тільки п'ять днів на перевод. А в итоге я перевів буквально через годину після підписання. Сразу поїхав в банк, і все відбулося хорошо. Поэтому, е, тому що, а я часто чув в відосиках, що шукав, що це дуже складна процедура, що там банки е, блокують рахунки і так далі. В итоге нуль проблем. Може, це чеська спортивна так е, до українців відноситься і все хорошо. Я, я чесно не скажу. Я розповідаю про свій experience. Далі я ще, е, у нас була ще проблема, що власник хотів отримати частину грошей раніше, ніж ми, ми, ми отримаємо запис в кадастрі. Я за це теж дуже переживав, бо вдруг щось станеться, і я гроші віддав вже, вони вже на адвоката, вони вже у власника, і я їх не поверну. Але насправді я, мене ріелторша переконала, що там все хорошо, що вона все сконтролювала, що все добре. В итоге я довірився їй, віддав гроші е, власнику. З, ну, з умови, що ми отримаємо ключі раніше, але по факту вони нам так срочно не потрібні були, бо ми ще живемо в старій квартирі, і нам від нової не так вони потрібні. Але вони згодилися, в итоге я перевів, і все добре, в итоге в кадастрі вже є запис, в итоге все пройшло хорошо. Що на чому ще хочу звернути увагу? В Чехії відкритий кадастр нерухомості. Зараз я вам його покажу. Ось він. Ви можете без проблем зайти в цей кадастр нерухомості, перейти в е, цю вкладку е, «Вигадані єднотки». Тут вбиваєте просто адресу квартири, яка вас цікавить. Наприклад, наприклад, будь-яка. Е, добре, якусь іншу. От, наприклад, відкриваєте будь- будь-яку квартиру, вводите капчу. Все. Ви знаєте, хто власник квартири. Ви можете перевірити, що вам показала ріелторша і так далі. І коли буде происходити, відбуватися зміна власника, ви, ви тут побачите, що відбувається зміна власника. От буквально ось тут було написано. Тут все є, площа, номер, все є, є якісь ліп, е, охрани і так далі. Тобто будь-які проблеми ви тут зараз одразу побачите. То, то це ще суперсистема в Чехії, не треба ніякий витяг робити, як в Україні і так далі. Е, Єдине, що у Чехії є така, такий прикол, що двадцять днів кадастр не дає змінити власника, вам треба чекати двадцять днів, і вже через двадцять я отримав на двадцять перший день тут запис, що я власник. Е, це все, що я хотів розповісти. Сподіваюся, відео буде корисне, бо багато яких е, страхів зараз в Ютубі по поводу, поводу купівлі, що там і блокують рахунки, що треба підтверджувати і так далі. В цілому нічого страшного немає. Якщо у вас є гроші і ви їх не вкрали, то проблем не буде. Все.